Розлучення, особливо коли є діти. Яка причина? Дратуємо один одного, не можемо знаходитися разом, не можемо сприймати один одного. Що робити? Кабалісти кажуть, що краще за все зберегти сім'ю. Чому? Тому що в першу чергу це робота з егоїзмом. Коли ми будемо будувати нові стосунки і раптом щось нам не сподобається, ми так само втічемо. Це просто втеча від необхідності бути дорослими. Це втеча від необхідності приймати іншого із його недоліками. Тому краще за все в ситуації, коли ми не можемо більше начебто знаходитися у одному місці разом, це працювати, домовлятися, говорити, спілкуватися, ділитися відчуттями і знаходити точки і зони, в котрих ми дотикаємося, а в котрих намагаємося не перетинати лінію. А взагалі, краще за все будувати одразу свої сімейні стосунки на кабалістичних засадах, на засадах кабалістичного спілкування і кабалістичного розуміння. Для цього треба навчатися мудрості науки кабала. Запис на курси з основ кабали в шапці нашого профіля. До зустрічі!